Воїне рідний мій, шлях твій далекий, може, огненний він, може, в дощі, зимно тобі, нехай крила лелеки зів'ють молитву моєї душі.
Може, кидають в лице суховії, може, біду начекали стежки. Темно тобі, нехай світять надії в небі високо, як воска свічі.
Там, де геройство буденне, як доля, котиться пругом війни зорепад. Ти тільки йди, не впади серед поля, ти лиш живим повернися назад.
Рани твої зарубцюються світлом, сльози мої перетворяться в сіль. Діти піднімуть знов ранок над світом, світом, що знає наш поступ, наш біль. Боляче, може, тобі між огнями, холодно, може, тобі серед злив. Ти тільки йди, полини стануть днями, смертні бої розчиняться літами. Тим, хто боровся, і тим, хто любив.
Ангел злітає, і шлях твій тривога. Жереб здійснили без нас, без вини. Чуєш мене? Це душа просить Бога, щоб ти живим повернувся з війни.